Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Як розраховується балансова вартість для фінансових активів, що оцінюються за амортизованою вартістю відповідно до ем ес еф зе дев'ять, у разі перегляду грошових потоків? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім у сьогоднішньому випуску новин Агентства з ем ес еф зе. Згідно з міжнародним стандартом фінансової звітності дев'ять «Фінансові інструменти», валова балансова вартість фінансового активу – це амортизована собівартість фінансового активу, за якою підприємство визнає актив у своєму звіті про фінансовий стан до будь-якого коригування на очікувані кредитні збитки. Відтак, валова балансова вартість не враховує резерв очікуваних кредитних збитків. Якщо просто балансова вартість – це вже, е, валова за вирахуванням очікуваних кредитних збитків, то валова балансова не, е, враховує очікувані кредитні збитки. Валова балансова вартість являє собою загальну вартість фінансового активу без будь-якого потенційного зменшення корисності або кредитних збитків. Валова балансова вартість, оскільки вона відштовхується від амортизованої вартості, розраховується із застосуванням методу ефективного відсотка. Ефективна ставка відсотка, притаманна фінансовому інструменту, за визначенням самого стандарту, це ставка, яка точно дисконтує очікувані грошові потоки, пов'язані з фінансовим інструментом, протягом очікуваного строку дії інструмента або, там, де це доречно, протягом коротшого періоду до валової балансової вартості на момент первісного визнання. Такий розрахунок включає всі комісійні та премії, сплачені або отримані, які є невід'ємною частиною ефективної ставки відсотка, витрати на здійснення операцій, що безпосередньо відносяться до інструмента, а також інші всі премії та дисконти. Отже, якщо до фінансового інструменту є премії, дисконти, комісії, сплачені при його визнанні, це все впливає на ефективну ставку відсотка, яка в такому випадку може відрізнятися від номінальної ставки. Ми на сторінках нашого журналу «Все про ем ес еф зе» розглянули приклад, який ілюструє, як розраховується валова балансова вартість із використанням методу ефективного відсотка. Приклад ґрунтується на наступному сценарії. Компанія А купує борговий інструмент, до погашення якого залишилось п'ять років, за справедливою вартістю п'ять тисяч гривень, включаючи витрати на операцію.
Інструмент має контрактну номінальну вартість п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень і фіксовану ставку відсотка дванадцять відсотків, яка сплачується щорічно. Тобто, якщо від номінальної вартості взяти дванадцять відсотків, це шістсот тридцять гривень на рік. У договорі також зазначено, що позичальник має право достроково погасити інструмент за номінальною вартістю і що штрафні санкції за дострокове погашення не нараховуються. На момент первісного визнання компанія очікує, що позичальник не зді-, не здійснить дострокового погашення, а отже, компанія визначає, що справедлива вартість можливості дострокового погашення є несуттєвою при первісному визнанні фінансового активу. Детально, е, ця ситуація розглянута в, е, нашому журналі «Все про ем ес еф зе» на сайті. Але ми вирішили посилити цей приклад і розглянути, як вплине на облік амортизованої вартості, на облік валової балансової вартості наступна ситуація. Якщо на початку третього року компанія переглядає оцінку, е, грошових потоків, оскільки очікує, що тридцять відсотків від контрактної номінальної суми буде погашена наприкінці третього року, а решта сімдесят відсотків наприкінці четвертого. Тобто у нас змінюються грошові потоки за фінансовим активом. За загальним правилом, е, відповідно до параграфа Б п'ять чотири шість ем ес еф зе дев'ять валова балансова вартість боргового інструменту у третьому році, якраз на дату, коли змінилися наші оцінки, коригується. Валова балансова вартість перераховується шляхом дисконтування суми, яку компанія очікує, очікує отримати в третьому та четвертому, тобто наступних роках, із застосуванням, увага, підкреслюємо, первісної ефективної ставки відсотка. Детально облікова інтерпретація цієї ситуації наведена на сайті, і подивитися рішення з розрахунками і кореспонденцією рахунків можна за посиланням під цим відео. І ми хочемо звернути увагу, що цей приклад побудований на основі прикладу, е, Б двадцять шість щодо розрахунку валової балансової вартості фінансових активів керівництва до впровадження ем ес еф зе дев'ять фінансові інструменти від Ради ем ес бе о. Як можемо зробити висновки? Ні слова про модифікацію, її суттєвість чи несуттєвість немає в цьому прикладі.
Це може бути орієнтиром для компаній, які замислюються про облікову політику щодо модифікацій фінансових активів. Якщо вам цікава тема фінансових інструментів, рекомендуємо подивитися наші е, цікаві вебінари е, «Фінансові інструменти в ем ес еф зе, облік від визнання до вибуття на прикладах». Дуже цікавий вебінар «Амортизована вартість ставки, дисконти, премії та ес пі пі ай» та інші вебінари, посилання на які будуть розміщені під цим відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі!